Доброго дня. Папуга в банку. п'ятдесят одиниць по п'ятсот п'ятдесят гривень за одиницю. Ми продовжили акцію. Люди нам пишуть, просять, тому іменно під свята ми зробили ще такий, та якби можна сказати, продовження акції. Чому наші папуги користуються таким попитом? Дивіться, наша папуга заходить не тільки в банку трьохлітрову, а люди зараз почали використовувати десятилітрові банки. Єдине, що там горлишко менше. Я спеціально взяв штангель і е, хочу вам показати, е, от іменно скільки е, наша папуга має, от щоб її, щоб вона зайшла іменно в горлишко. От дивіться, бачите, п'ять і три міліметра. Той, е, п'ятдесят три міліметра. Е, якщо ми візьмемо з другої сторони, дивіться, скільки лишається. Практично лишається півтора сантиметра ще до е, іменно тої банки, трьохлітрової, а е, яка має образно, зараз якщо ми так візьмемо, вона має сім, сімдесят міліметрів, сім сантиметрів. Е, то десятилітрова банка, вона має менше, вона має іменно шість е, сантиметрів в діаметрі. І наша папуга якраз дуже класно підходить під цю банку. Тобто ви вже тепер мож, зможете собі е, як використовувати трьохлітрову банку, так і от ті десятилітрові, такі зелені. Е, тобто ви собі вже, вам вже не треба міняти, допустимо, по три літри, ви вже можете брати там десять літрів е, о, за один раз. Зверніть на це увагу. Е, в рубриці «Вузли і комплектуючі» є папуги в банку. Переходите на сайт олег карп крапка ком і е, заказуєте. Заказуєте, ми відправляємо в той же день, тому що папуг ми для вас наробили іменно ту кількість, яку я проговорив сьогодні, і люди під свята собі зможуть взяти отакий просто необхідний девайс для нашого діла. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!